Хай Бог береже наших людей.
Теплий одяг та взуття для захисників формують для відправки у Томашполі.
Кофта до кофти, штани до штанів, білизна окремо. І взуття в нас теж передають. Стараюся все допомогти, все, що можу.
Збір речей для військових ініціювала громадська організація «Волонтерська сотня Тульчин».
Ми якби тут на теренах Томашпільщини стараємося від нашої громадської організації організовувати збір і акумулюємо всі речі тут, які можливо, і віддаємо їх за потребою.
Одяг місцеві приносили як новий, так і вживаний. Речі, які передають військовим, ті зможуть одягнути під однострій, каже волонтер Михайло Грубий.
Дуже багато шкарпеток є. Ось такі рукавички є. Дуже класні, нові, тепленькі. Нижня білизна. Ось такі кофти. Все, ну, все чистеньке, навіть нове.
Збір оголосили у Фейсбук-спільноті «Небайдужі томашпільчани». Зробили це на прохання калинівських волонтерів, які разом із провізією повезуть гумдопомогу на Херсонщину. За 3 дні, каже представник громадської організації Сергій Тімков, люди принесли понад 300 кілограмів одягу.
Все у нас постіране, дівчата, все пахне, красиво, ніякого мотлоху. Збираємо суто для солдат. Якщо буде зайве, то ще роздадуть людям, які там також перебувають зараз після окупації в розрушених містах і селах.
Окрім одягу, військовим та цивільним волонтери передадуть тушкованки, мариновані огірки та помідори, яблука, солодощі, а ще свічки та маскувальні сітки. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.